Суперникам десять років. До цієї дати у театрі вирішили ще раз порадувати глядачів. Тож у неділю на сцені знову суперники. Саме у цій виставі свої перші акторські кроки зробила Юлія Крет. За цей час, розповідає, набралась досвіду та й сама змінилася, адже стала мамою. Тому чимало епізодів вистави почала розуміти лише з часом.
Це була взагалі перша моя робота, не маючи взагалі ніякої освіти театральної, не знаючи досвіду, не знаючи взагалі знання сцени.
Досвіду.
І я завдячую, я не вперше, не в цьому першому інтерв'ю завжди кажу, кажу про те, що я завдячую Володимиру Юліановичу про те, що він направив мене в житті на цю стежку.
Вже нині актори шукають формулу успіху вистави, зійшлися на тому, що суперники їх зблизили. Актори на сцені живуть та переймаються долею своїх героїв. Народна артистка України Ніна Ніколаєва на деякий час вибувала з вистави, однак повернулася до своїх колег та глядачів.
Цю роботу я присвятила своїй мамі. І вона для мене дуже, ну, значуща якось взагалі в житті. Я багато чого взяла від того, як мама там реагувала, як вона поводила себе, хоча характери зовсім різні.
Шукав себе на сцені у суперниках і Станіслав Лозовський. Певний час працював із мамою в одних епізодах. Ольга Лозовська зізнається, працювати із сином було складно, адже доводилось його і проклинати, і кулі на нього посилати. Та Станіслав довів, таки гідний бути актором.
Мені навіть, пам'ятаю, казали, та що ж ти боїшся там крикнути на Ніну Єгорівну? Це ж не Ніна Єгорівна, це Марфа, а ти німець, ти розумієш, ти маєш отак от на неї. А я, <laughs> я, я боявся, переживав. Мене так само налаштував мій тато. Він колись сказав, от, оце перша роль, по ній буде видно, будеш ти актором чи ні. От вдасться, значить будеш, може шанс, а не вдасться, значить далі і не берись. От можете уявити, з яким настроєм виходилось і працювалося.
Керівник театру Володимир Петрів розповідає, за десять років вистава і збагатилася, і зазнала втрат. З життя пішов один з головних героїв Володимир Сніжний. На його роль ввели народного артиста Георгія Морозюка. У акторів народилося четверо дітей, з'їли кілька десятків кілограм бананів та сала, а ще витратили сто тридцять яєць. Сподіваються, рівненські суперники житимуть і надалі. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.